Заколядувати гроші для вояків в зоні АТО. Галичанки організували різдвяний ярмарок, аби зібрати матеріальну допомогу сім'ям захисників України. Продавати привезли домашню випічку та солодощі.
Українською колядою запрошують до закупів активістки об'єднання українок «Яворина». Благодійний ярмарок уже мандрував районами області, а у Львові відбувся його кульмінаційний етап.
Ми розпочали такі акції під час е, свята Миколая. Тобто ми відвідали дуже багато родин загиблих. І ми будемо бачити, яка в нас буде сьогодні результати нашої акції.
Допомогти організаторам зголосились навіть діти. Учасниці вокального ансамблю будинку культури імені Гната Хоткевича колядують, аби запросити людей на ярмарку.
Нас за все запросили, ми надзвичайно співучий колектив, нас запросили на багато концертів. Але цей концерт я вважаю особливий, тому що він так допомагає.
У центрі міста яворинки встановили намети, в яких продавали власноруч виготовлені вироби – жіночі прикраси, ялинкові ангелики, пампухи, калачі та іншу випічку до різдвяного столу.
Понапікали ми солодощі, це є е, такі пляцки українські, так, і пампухи. Саме таке різдвяна страва, яка йде до столу, які всі люблять, це є смачні пампухи.
Кошти, вторговані під час акції, організатори спрямовують сім'ям загиблих вояків та підрозділам Збройних сил України, зокрема батальйонам «Січ» та «Карпатська Січ». Роман Микитюк, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».